Вітаю вас, любі! Я вітаю вас на каналі, вітаю на відео. Давайте так, подивимось, про що була ця зима. Бо зараз наступає вже навіть третій місяць весни. А взагалі, от по відчуттям, по настроям, все одно зима в душі має місце. Або, наприклад, для когось це буде інформація або відповіді на ті питання, якими ви могли задаватись цієї зими. Да? Можливо, треба або час підбити підсумки. Взяла підготовити колоду, і ось 7 перегорнута, 7 пентаклів перегорнуті. 7 пентаклів – це очікування, це безпомічність, це нічого не лагодиться, немає розвитку, нічого не зрозуміло. Кудись вкладаєшся, і все як в трубу, віддачі, ну, вона є, але не зовсім там, де вона потрібна, да? Взагалі завершився той період, коли, да, завершився той період, коли ви чогось очікували, коли ви намагались зрозуміти, так, це не так, це варто, не варто, або взагалі могли не відчувати всередині себе запалу, саме запалу, який допомагав би вашій роботі бути більш приємною. Роботі не в плані стін, да? Не обов'язково, не лише в плані стін, бо це теж має значення. Але тут саме ваша робота, ваш вклад. Тут лише ось говориться про те, над чим ви реально працювали. Можливо, там, де ви взагалі не знали, як себе вести, як поводити, і ви відкрили для себе свою грань. Так. Ви знаєте, якось з цією зимою відійшли і зараз ось відходять, да, такий, чому, можливо, і попросився цей розклад, я його знімаю 1 травня. Можливо, ви його саме 1 травня і побачите, а можливо, вже й 2. На все, як то кажуть, воля Господня.
Да, ось якраз питання з зими, вони тягнуться до сьогодні. Або зима тут може бути метафорично, для кожного своє зима. Подумайте, що для вас може бути з зимою. Або, до речі, ви можете відчувати холод, ви можете мерзнути. Температура вашого тіла може бути нестабільною, не обов'язково високою. Ваша температура може бути понижена, хоча ви себе можете нормально відчувати. Тиск теж. Тиск, це якщо до фізичного, да? У вас тиск може бути занадто високий. Не у всіх. Що ви відчуваєте? Напруження, напруження і як, ну, ніби зміни в тілі є, а якби й нема, ви якось не зовсім правильно розумієте свій стан, коли у вас підвищений тиск. Оце для вас сигніфікація. Ну, вам треба... Так, заждіть. До лікаря звернутись обов'язково. Раз. Це обов'язково. Два. Все ж таки зрозуміти, що наші фізичні хвороби, ну, вже нарешті, якби усвідомити це, що все, що в нашій голові відбувається, воно так або інакше проявляється в або на нашому тілі. Щось в вигляді хвороб, щось в вигляді, <clears throat> не знаю, там, якихось недосконалостей або дефектів, щось може виражатись в поведінці, в манері говорити, в інтонації, в манері подачі себе. Це все про одне й те ж саме, просто одні або інші питання, вони реалізуються так або так. Тому психосоматику теж не варто кудись відпускати далеко. Але це повинно бути обов'язково в комплексі. Комусь теж не бажано би звернутися до спеціаліста того або іншого направлення. Це якщо в плані здоров'я, хоча ви себе нормально почуваєте, відчуваєте. Добре, психосоматику далеко не будемо відкидувати, але лише для тих, хто реально відчув внутрішній поштовх від того, аби від цієї інформації. Вибачте, я вже поглибилась.
Ну, від вас ідуть сценарії, манери поведінки, від вас ідуть якісь люди. Так, це буде, знаєте, як, ну, можливо, навіть десь до 10-х чисел або до 5, ні, 6. Це навіть до половини місяця травня, да? Десь до 15 числа, може, або до 16, до 16, любі, цього травня може ось таке от відбуватись. Ну, ще щось із старого, да? Але, можливо, саме в цей період ви усвідомите, що насправді змінилось в вашому житті за ось ці півроку. Тому що із великого треба теж брати ще і маленьке. За півроку що змінилось? Навіть в роботі над собою. Ну, за півроку, повірте мені, дуже колосальні результати. І це якби немає зупину, це безкінечність. Скажімо так, ще, можливо, будуть якісь маніпуляції, можливо, зі сторони інших людей, які були. Можливо, будуть ще якісь такі, ну, не зовсім приємні ситуації, завуальовані. Але <clears throat> це все йде в минуле. Тобто, якщо ви ще раз помітите таке, обов'язково собі скажіть, що я бачу це в останній раз. Все, я бачу це в останній раз. Поясню чому. Ви бачите це в останній раз, тому що ви на сьогодні прозріли від того, що відбувалось. В принципі, нічого поганого, просто, ну, якось ви по-іншому побачите минулих, колишніх і, не знаю, давно забуте. Розумієте, ви переглянете на сьогоднішній день, ви побачите це все зовсім по-іншому. І все. І потім після того усвідомлення почнуть знову проявлятись ті або інші риси в людях. Ви знову будете це бачити і кажіть, що бачите в останній раз, тому що вам реально в останній раз демонструють те, від чого ви відмовились. А можливо, вас вдасться умовити на старе ваше життя. Тут 15-й, да? Це теж свого роду як спокуса. Ви, якщо вже націлились, то ідіть. Ну да, тут карта башні, маніпуляції. Ви ж хотіли з маніпуляціями завершити. Ви працювали і своїми маніпуляціями, і з чужими. Розумієте?
Тому в даному випадку тут двійка жезлів, і її покриває туз жезлів, розумієте? Тому я вам хочу сказати, що якісь коливання внутрішні насправді в вас завершуються. Я ж кажу, до середини місяця ще може бути щось ось таке остаточне, да? Залишкове. Але я вам кажу, які б ситуації і в який би мільйон перший, чи які би там не відбувались, да, пам'ятайте, що це в останній раз. І так і кажіть, так і нагадуйте. Тобто не впадайте знову в ті емоції, не впадайте знову в ті ігри, не дозволяйте знову зруйнувати те, над чим ви працювали. Ви, можливо, і самі поки що не можете зрозуміти, над чим ви працювали і що у вас взагалі, які результати є. Розумієте? Тому в свій час, в свій день на протязі цього періоду ви все зрозумієте. Довіртесь. Особливо ті, хто зі мною давно. Двійка пентаклів. Ну, знаєте, щось як запоздале до вас дійде. Ви причому самі про це і говорили. Угу. Дивіться, тут не виключення, що якраз таки у вас можуть бути внутрішні сумніви або були внутрішні сумніви в собі, в своїй силі, спроможності, можливості, далекоглядності, в своїх бажаннях, в своїх реалізаціях. У вас робота над собою, вона відбувалась, по-перше, можливо, не так явно, по-друге, відбувалась конкретно по всім сферам ви проходились, ви по собі пройшлись катком. <clears throat> Так, вам Всесвіт відправив тих людей, які тригерили вас, да, які в останній раз будуть вам показуватись. Тобто, ну, вони приходили для, ну, все, що вони зробили, вони саме для цього могли й прийти, розумієте? Можливо, скажімо, ну, не буду зараз так прям про це конкретно. Справа в тому, що дійсно жодна людина в нашому житті не випадкова. Вона приходить по тій або іншій причині. Тому й говориться, що все йде від нас. Якщо ви бачите в інших там або ще щось, то це в нас. Так. Але не так примітивно, як це може здатись. Серйозно. Це насправді дуже сильна відповідь, і вона несе дуже-дуже глибокий сенс.
Тому ті, хто в недовірі, ви будете не довіряти, ви будете сперечатись, ви будете спорити, ви будете шукати докази або, наприклад, будете бажати говорити щось на противагу, але не в коментарях елементарно, да? А от самі собі десь вискажетесь і потім знову включите відео, розумієте? Того або іншого спеціаліста. Я не лише про себе кажу, або взагалі людини. Тобто в вас могла бути така риса, що от ви могли, наприклад, прямо не говорити людям про... Тут просто королева мечів. Прямо говорити людям свої думки, свої бачення, висловлювати, називати своїми іменами, там, речами туди і туди. Да? Якщо говорити, то говорити вже, ну, якби нормально відкрито, абсолютно зрозуміло, ніхто не говорить про деталі. Ну, як вам сказати, тобто прямо відкрито говорити і без там лишніх деталей, про що це говориться. В людях дуже часто спостерігається така манера увілювання або загравки. Коли ти задаєш питання, тобі питання на питання, буває таке, да? І от походили, покружляли, як говорила моя дуже хороша знайома, і все. І питання, воно не було вирішене, розумієте? Ось і все. Ну, ви будете переглядати дружбу, друзів. Ви, можливо, з минулого згадуватимете якихось людей, яких ви недооцінили. Вам могли або можуть ще приходити на спогад ті ситуації, де ви на, не знаю, там, на дружбу або на такий доволі широкий жест відповіли якось, можливо, не так. У вас це буде... І причому, ви знаєте, і причому це по любому приводу. <clears throat> І ви зараз такі чутливі до цього. Пробачте. <clears throat> Ви дуже чутливі до цього зараз можете бути. Але ще раз кажу, ви це пригадуєте востаннє. Ви вже чомусь навчились, у вас вже є результати. Досить на себе дивитись, так ніби нічого не змінилось. Візьміть період півроку від початку зими і ось зараз. І проведіть свій аналіз по собі самостійно. Ви зможете, ви ж себе краще знаєте.
Ви з собою ходите кожен день. Хтось, якщо надибає, що з пам'яттю, да, можуть бути якісь там, да, ну, ви не запам'ятовуєте, або ще щось, дуже багато подій. По-перше, це дуже добре, у вас насичене життя, і тому саме Всесвіт вчить вас любити те, що ви робите, тому що це, можливо, по якійсь причині, 15-й повішений, карта башні, це вимушено, розумієте? Тому навчіться любити те, що є, де ви є, що є, чим ви займаєтесь, що ви робите. От, ви сьогодні там ідете туди, там, або займались тим, або робили те, або спілкувались з такими. Це якщо в таких робочих питаннях. Якщо, наприклад, в особистих, да, то ви вже теж більше хочете відкритості, прямості, да? І ось отаке увілювання ви, можливо, за собою помітили, тому і тут, от я ж кажу, боротьба може проходити. Тому, можливо, ви і переглядаєте або переглянете протилежну стать, або тих людей, з ким ви в парі, що насправді ви теж не, ну, якби не завжди праві. Це допомагає зміцнити, да? Жезли. Ні, все, ви виходите із самотності, ви виходите із стану похворіти, посидіти, подумати, побентежитись. Ну, якось ви виходите. Ну, що я хочу вам сказати? Ви готові до любого розвитку. І, знаєте, ви коли доусвідомите все, і ще раз кажу, сила, сприймайте всі ваші відчуття. Ви маєте право пишатись собою, ви маєте право гніватись на себе, ви маєте право себе пожурити, ви маєте право зробити собі зауваження. У вас повинно бути вибудоване відношення до себе. Це не просто думка або там набір ваших характеристик, або сильних чи слабких сторін. Це ви як людина, це ви з вашими відчуттями, з вашими почуттями. Тому що люба емоція, вона написана на нашому лиці в першу чергу. То я вам можу сказати 100%. А ще якщо підключити туди все тіло, то я вам кажу, Так. Добре. Добре. Все добре. Все насправді добре. Усвідомте. До речі, до речі, до речі, до речі. Тут є такий ще момент, що ви чужі емоції можете переймати за свої. Туга, печаль, апатія, незрозуміло, куди рухатись, або, не знаю, якийсь там страх, вам хочеться зажатись, закритись від такої людини. Або, наприклад, у вас реально можуть бути якісь такі непроизвольні спогади про когось конкретного. Да? Це теж може бути як, ну, така, коротше, прив'язка, назву це так. Ось, тому ви зрозумієте, що конкретно є ваше, що конкретно ні. Просто дозволяйте собі себе. А для цього підбийте підсумки від початку зими. І ось на сьогоднішній день, або ж, я ж кажу, там до кінця травня ви вже будете знати. Любі, дякую за вашу увагу, я дякую, що ви поруч, і дякую, що дозволяєте бути поруч мені. Всім добра!